Понад 100 працівників радіо, телебачення та друкованих видань загинули під час Великої війни. Рік тому під час виконання бойового завдання загинув 18-річний Дмитро Яременко. Хлопець був студентом другого курсу факультету журналістики Вінницького педагогічного університету. До Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку вшановуємо пам'ять колег, яких вбив ворог. Любив музику, режисуру та Україну. 13 листопада 23-го року загинув 18-річний студент факультету журналістики Дмитро Яременко. Народився і жив Дмитро у Маріуполі. Після окупації родина хлопця залишила рідне місто та знайшла прихисток у Вінниці. В серпні 23-го року Дмитро доєднався до лав 12-ї бригади спеціального призначення «Азов».
Дмитро говорив про те, що якщо він не піде воювати, він не чекав ніколи, що замість нього хтось це зробить. Він говорив мамі, ми спілкуємося зараз із мамою, і говорив людям своїм близьким, що якщо не він, то ніхто.
Загинув 18-річний юнак під час виконання бойового завдання на Сєвєродонецькому напрямку. Одногрупниця Крістіна Мокружицька каже, що Дмитро завжди хотів помститись за рідний Маріуполь та виборювати незалежність України.
Він був трошки закритим від інших, але він був дуже добрий, він завжди допомагав, він завжди підтримував. Ми були з ним друзями. Ми сиділи разом.
З 13 листопада Дмитро перестав виходити на зв'язок.
Діма вже не виходив на зв'язок, і 14 числа я йому написала, що він не йде мені з голови, відчувалося щось недобре, а за кілька днів дізналася, що 13 листопада Дмитра не стало.
16 листопада – День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Вшановуємо пам'ять колег, які загинули від ворожих куль та терористичних актів росіян. Колег, які доносили світу правду про війну в Україні. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.